Усім привіт! З вами я, Красак, і це вже третя частина Скайблоку. І в цьому відео я нарешті збудую хату. Ставте лайки та підписуйтесь на мене. Також рекомендую в Т Г канал підписатись, бо там ви будете першими дізнаватися про відео. А тепер я вас не затримую, приємного вам перегляду. І так, дивіться, я думаю, що треба відправитись на острівець, де там джунглі. Нам треба блок, тому я зараз бігаю за селом та назбираю їх. Я вже здобув блоки, тепер можу відправлятись на острів. І так, дорогі друзі, я вже дібрався до острова, і там я бачу панди, бамбук, е, ті джунглеві дерева та багато чого іншого. Я вирішив, що моя хата буде складатися з бамбуку, тому я вирішив його здобути. Добув бамбук, значить, відправляємось додому та лягаємо спати. На наступний ранок перекрафтив бамбук в блок бамбука, а з блока бамбука в дошки. Двох лишніх посадив, думаю, виросте більше бамбуку. Ну що, let's go будувати хату? Я вирішив, що моя хата буде складатись з різних блоків, тому я вирішив відправитись за джунглевим деревом. Але перед цим хотів здобути вугілля трохи. І так, починаємо рубати дерево. Блін, сокира поламалася. Але думаю, що тропічного дерева хватить. А ні, дерева не хватило, треба скрафтити кам'яну сокиру. І так, ось наші сокири, і пішов рубати дерево. Я вже повністю зрубав дерево, тепер ми можемо докінчити хату, або хоча б перший поверх.
Моя хата. Це дуже гарно виглядає. Зараз скріншоти для своїх підписників. Ого, нічого собі. Гігантське дерево виросло, коли я скріншот для підписників в ТГ-каналі. Мені стало чогось нудно та відправився на пустельний острівець. Я подумав, що там щось буде файне. Я зараз вам покажу, як стрибає персонаж Майнкрафту, який грає з один точка шістнадцять. Бам! Що, не очікували? Потім розбив ще один, і мені випала щіточка. Думав, що я можу розкопати цей підозрілий пісок та отримати щось. Але виявилось, що це автор поставив штучний пісок і там немає ніякого луту. Трохи сумно. Потім вже вирішив відправлятися додому, тому що вже було темно і вже я хотів йти назад додому. Біжавши додому, я вирішив перемістити усі речі в мій новий будиночок. І так, я вже все переніс до нового будинку, і тепер я можу скрафтити діамантовий меч. На цьому все. Всім дякую за перегляд, з вами був я, Крисак, і всім па-па-па-па.